Вітання, друзі! Представляємо вам оновлену версію піхотного ребу "Бориспіль" на 100 ваттному модулі, який закриває від 720 до 1025 МГц з псевдоцифровою модуляцією. Значить, у нас він виконаний ось таким кріпленням молі. Ви можете його кріпити або на розгрузку спереді і патчем направляти від себе, або ж на розгрузку ззаді чи на рюкзак і патчем направляти туди, якби від спини. Значить, направленість патчу йде звідси, розгортка 55-60 градусів. Значить, вся ZAVADA направляється від патчу, тобто вона має більшу потужність порівняно з купольною антеною, тому що вся потужність йде від патчу на дрон. Достатньо буде, щоб ви включали якби цю заваду в напрямку до дрона, і від 10 до 30 секунд ви будете впливати на дрон, ви його будете садити. Значить, що ми додали? Ми додали ще вивідну.